Доброго вечора. Друзі, всі вже, мабуть, бачили відео 92-ї ОМБР, група Ахіллес, за знищення танка Т-72Б3 вартістю 3,5 доларів. І FPV-дроном, вартість якого 500 доларів. Ну, в середньому на знищення такого танка, як та ж Асгарта або інші групи, уходить десь хай 3, 4, хай 5 дронів, да? Це 2,5 тисячі доларів, плюс ПГЛ, там, заряди, хай 5 тисяч доларів. Друзі, проста математика. 5 тисяч доларів і 3,5 мільйона доларів. Ну, про що тут можна говорити? Якщо це ми розуміємо, звичайні військовослужбовці, то, мабуть, ми мали би мати на фронті FPV дронів не десятки, а сотні тисяч. І оцю лінію там до як Асгарта, вона до 20 плюс в глибині противника, ну, какого противника, орчатини вонючої, працює. Питання дуже просте. Загнали дрони, і, ну, вони велику частину роботи на себе забрали. Поки є екіпажі, поки є хлопці, які вміють працювати. І ще дуже важливий аспект. Обіцяли за знищення бронетехніки, танки платить кошти. Кое-хто мітлой своєю чесав. Може, хлопців, ну, пора й мотивувати, не забирати доплати 30 тисяч, не різать бойові, да? А доплачувати. Знищив екіпаж, там танк за 3,5 мільйонів доларів. Дайте хоча б по 2 тисячі доларів, да, там, оператору, пілоту, штурману. Це 6 тисяч доларів нагорода. Чи красти, блядь, мільярдами — це нормально, да? А так ви шукаєте, як війну виграти, все пропальщина, вже готові лапи скласти і здаватися. Є прості ефективні рішення, і гроші в країні є. І є ті, хто, ну, і ті, хто може ці дрони скручувати. Слава Богу, що там волонтерський рух, небайдужі і частково там щось закупляється. Але його просто, я нікого вже не хочу ні критикувати, ні казати за ці крадіжки. Ну, є же ж прості рішення, і можна робити, і працювати, і знищувати цю бронетехніку, вибити піхоту. Ну, вже ж воно видно, на поверхні лежить. Понятно, що всі будуть допомагати, збирати і Ахіллесу, і Асгарті, і бродяги, і всім будемо собирати, да? І купляти ці дрони. Але без промислового постачання в Збройні сили в промислових масштабах, без участі держави, ну ніхіра, ну, воно не зможе так до кінця їхати. Кацапи вже в державному рівні це запустили, і воно на наші голови літає. А у нас розказують, кого надо поменять, всякі безумні, да, блін. Може, надо в свої зарплати эти сраные депутатские поотдавать, или на них хотя бы купить FPV-дрони і передать, а не розказувати, кого поміняти. Мозги свої поміняйте, якщо вони у вас є, блядь. Понавбирали, блядь, мерзоту, а тепер вигрібаємо всією країною, по шию в кров'яці стоїмо.
Ну, якось так. Але, друзі, це трошки в мене емоції. Нічого, воно із того, що поставляється, є, і результати роботи ви бачите по фронту. Так що, друзі, не падаємо духом. І FPV-шки, значить і FPV-шки. І бізнесмени хороші, і люди, і з пенсії, і хто там тільки не дає. І оркам, бля, ніхера в нашій державі не світить. То, що вони опять влажні мечты про захват нашої країни думають, то болт їм на 32, бля, здохнуть усі отуто як один. Слава ЗСУ! Віримо ЗСУ, обов'язково допомагаємо. І все буде добре, все буде Україна. Слава нації!